На вулицях Львова відбувся благодійний велопробіг, що мав на меті зібрати кошти для допомоги діткам. Перед початком головної події вже традиційно провели активності, до якої долучилися майже усі учасники цієї події від найменших і до старших. І це незважаючи на те, що на вулиці йшов дощ. Організатори планували зібрати 1 мільйон гривень. Загалом участь у цьому дійстві взяли майже 150 велосипедистів, які долучилися до благодійного збору, і завдяки цим людям вдалося назбирати понад 220 тисяч гривень.
Я прийшла з дітьми, і, відповідно, я би хотіла, щоб і вони могли підтримувати інших, і хочеться їх цього навчити, відповідно, і я тут. Хотіли, я пояснила, з якою метою цей захід. І, відповідно, вони також брали участь в велозаїздах різних, і вони за таку мету, дощ трохи налякав зранку, але ми вирішили, намокнемо, але будемо разом, будемо щасливі, що зробили щось хороше.
Гроші передадуть Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентру.
Цього року ми збираємо кошти для того, щоб на першому поверсі в приймальному відділенні створити маніпуляційну з можливістю хірургічного втручання. Це туди потрапляють дітки в першу чергу, як тільки приїжджають на швидкі, тому треба обладнати приміщення для того, щоб можна було швидко надати допомогу, оглянути дитину і потім уже призначати подальші дії і лікування. Цього року у нас дощить вперше за 7 років, такого раніше не було, але попри те у нас гарний настрій, учасники прийшли і приходять всі ті самі родини, які підтримують нас з року в рік, і це дуже гріє насправді сьогодні.
Це буде маніпуляційний кабінет з можливістю хірургічного втручання. Діткам зможуть робити якісь такі маленькі операції або стабілізувати дитину, щоб, наприклад, не відволікати основних хірургів.
Додамо, що до зборів долучилася й міська рада. Вона допомогла закрити збір і таким чином все ж зібрати необхідну суму для дітей.
У Садовій Вишні ранок почався з жахливої трагедії. Там о 5:30 чоловіка збила електричка прямо на очах у пасажирів. Свідки вже виклали у мережу моторошні кадри та кажуть, що пішохід перебігав колію прямо перед самісіньким потягом. На місце одразу ж викликали поліцейських та медиків, проте лікарям залишилося лише констатувати смерть бідолашного. Відомо, що загиблому було 43 роки, а от чому саме він потрапив під колеса електрички, зараз встановлюють слідчі. І якщо виявиться, що машиніст порушив правила, то він може сісти за грати на 10 років.
Знеси паркан, віддай дорогу. Між мешканцями Малехова та їхнім сусідом розгорівся серйозний конфлікт. Люди переконують, що чоловік самовільно захопив 6 акрів проїзної дороги. Однак їхній опонент не здається та заявляє, що так було і так буде, адже 20 років тому депутати дозволили йому будувати прямо на дорозі.
Тут колись було поле, тут нічого не було. Тут зараз все є. О, як я будувався, то ще було в 2003 році. В 2007 році мені сказали переставити на 5 метрів, зробити ширину. Я його переставив, виконав так, як все казали. Я свої зобов'язання виконав. Тобто тут написано, поставили печаті, все, і депутати.
Тепер же колишнє поле щільно забудоване і між будинками є дорога. Але проїхати нею можна не всюди, адже біля свого помешкання Тарас забрав практично половину її ширини. І це неабияк обурює селян, адже цей тракт веде прямо до церкви.
Тепер скажіть мені, дві легкові машини розминеться? Ну, немає як заїхати на подвір'я. Ми вже там собі зробили, бачите, таку кишеньку, там зробили на 4 метри. Ми не можемо ні заїхати, ні виїхати. Якщо ця дорога має мати відповідний метраж 10 чи 12 метрів, чи 9, чи 8, будь ласка, зробіть все для того, щоб вона нормальна. Я не хочу від нього, бо я від імені громади, я не хочу від нього ні одного сантиметра. Ось і все.
Самотужки розв'язати конфлікт селяни, схоже, не в силах. Тож по допомогу звернулися до міських чиновників, а ті вже бавитися у словесні перепалки не налаштовані. Тому на місце приїхали з геодезистами та чіткою вимогою знести паркан та повернути людям проїзд.
Як ми бачимо, тут дуже чітко видно межу, наскільки було захоплення землі. Так? Тобто, якщо нам пан Тарас представляв акт, це не є документ, який надає право власності додаткової земельної площі, комунальної власності. Це є грубе порушення законодавства, тобто захоплення земель комунальної власності.
Що ж тепер чекає на впертого володаря дороги? Чиновники запевняють, якщо Тарас не одумається та продовжить пручатися закону, то отримає вкрай неприємну процедуру. Відкриття кримінальної справи за самовільне захоплення землі та судову тяганину з міською радою. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. 75 мільйонів гривень на фінансування ворожої агресії. Правоохоронці розкрили гучну справу, головними фігурантами якої є рідні брати одіозних зрадників, колишніх народних депутатів Віктора Медведчука та Тараса Козака. Тільки послухайте, протягом 2017-2023 років родичі цих негідників реалізовували злочинну схему на одному з цегляних заводів Львівщини. Для цього вони змусили своїх топ-менеджерів вести подвійну бухгалтерію. За однією вносилися білі звіти за продаж продукції, а в іншу – ті, що збули за чорний нал.
Для реалізації оборудки фігуранти задіяли львівську компанію з виробництва будівельних матеріалів, якою вони управляли як бенефіціарні власники. За їхньою вказівкою, топ-менеджмент підприємства не обліковував частину продукції і нелегально продавав третім особам. У такий спосіб учасники схеми ухилялися від сплати податків за реалізовану продукцію. Для цього директор і бухгалтер компанії вносили недостовірні відомості до фінансово-звітньої документації. На підставі зібраних доказів Сергію Медведчуку та Богдану Козаку заочно повідомлено про підозру за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України. Також підозру отримали їхні спільники – директор і бухгалтер підконтрольної компанії, які перебувають в Україні. Відповідатимуть вони за частиною 3 статті 212 ухилення від сплати податків зборів, а також за частиною 2 статті 366 службове підроблення.
Сума ліваку, яку заробили брати-зрадників, сягала немало небагато, аж 160 мільйонів гривень. З них 75 мільйонів мала б отримати держава у вигляді податків. Ба більше, слідство довело, що усі ці кошти ділки передавали своїм родичам, а ті вже віддавали їх на фінансування ворожої армії. Наразі під вартою залишаються директор та бухгалтер цегляного заводу. А от головні фігуранти наразі переховуються від закону за кордоном та оголошені в міжнародний розшук.
На Личаківському цвинтарі реставрують 10 об'єктів, зокрема гробівці, надгробки та каплицю. Фахівці вже приступили до робіт. Реставрація відбувається в межах проекту «Спільна спадщина», що розроблений для відновлення гробівців та надгробків на могилах відомих людей або ж ті, що мають мистецьку цінність. Об'єкти для реставрації щороку обирає спільна польсько-українська комісія. Діє ця ініціатива вже майже 17 років, і за цей час відреставрували вже понад 140 об'єктів, в тому числі і 3 каплиці. Ці ж роботи проводять за фінансування Національного інституту польської культурної спадщини за кордоном Полоніка, а також фонду родини Дідушицьких. Львівська галичанка вже всьоме виборола Кубок України з гандболу. Команда розпочала свої виступи одразу ж у фіналі чотирьох. У півфіналі турніру підопічні Віталія Андронова впевнено перемогли миколаївський «Реал» з рахунком 37-17. А у фіналі Кубка відбулося західноукраїнське дербі між галичанкою та Карпатами. Але львів'янки зуміли обіграти ужгородських суперниць з невеликим відривом. Фінальний рахунок був 34-30. Додамо, що Олеся Дяченко закинула у вирішальному матчі за трофей 10 голів. А також індивідуальні відзнаки від Федерації гандболу України отримали Діана Дмитришин і Ванесса Лакатош. Зазначимо, що у сезоні 2023-2024 львівський клуб здобув свій ювілейний 10-й титул чемпіона Української суперліги.
Волонтери оприлюднили кількість вимушених біженців, які прибули до Львова з прифронтових територій. Лише протягом тижня на головному вокзалі зустріли понад 200 таких людей. З них 10% – це немічні, які потребували особливого супроводу та інформаційної допомоги. Представники медико-психологічної спільноти чергують на залізничному вокзалі міста в режимі 24/7, аби зустріти та надати допомогу мирним мешканцям, які біжать від жахів війни. Протягом минулого тижня волонтери опікувалися людьми, які прибули з Покровська, Херсону та Запоріжжя.
У Львові поліцейські затримали зловмисника, підозрюваного у збуті нарковмісних таблеток. Відомо, що він збував бупренорфін своїм клієнтам з рук у руки. Однак правоохоронцям вдалося назбирати достатньо інформації про його діяльність, щоб провести затримання. Також під час обшуку в його помешканні виявили та вилучили нарковмісні таблетки, мобільні телефони, електронні ваги, а також інші речові докази причетності до протиправної діяльності. Все це скерували на експертизу. Тепер чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі. Внаслідок ДТП на трасі Львів-Шегині постраждали три особи. Між собою не розминулися два легковика, що від сильного удару були майже зруйновані. Одна з постраждалих була госпіталізована у реанімацію. Також ще водій та пасажирка однієї з автівок були доставлені до медзакладу. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події. Вже відкрите кримінальне провадження, яке загрожує винуватцю до 8 років позбавлення волі.